Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Зробимо невеличку ранкову зарядку, робимо вправу на витривалість сьогодні. І на сьогодні все. Витривалість я маю на увазі, становимось, тримаємо планку, становимось на локті. Я вас прошу, не забувайте, будь ласка, відправляти свої ранкові зарядки мені на Telegram, Viber або WhatsApp, як ви їх робите. Робите невеличке відео, будь ласка, можете їх розбивати на дві або три частини, як вам буде завгодно. Будь ласка, не забувайте підписуватись ім'я, фамілія, клас і від якого числа зроблена ранкова зарядка. А ми з вами приступаємо к ранковій вправі. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліва вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Все робимо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Нахил голови вліву, в праву сторону. Вправу, вліву та в праву сторону. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Наступне завдання. Руки перед собою, руки в сторону, руки в сторону. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Кистями працюємо, кистями розпочинаємо до себе спокійно. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки в сторону. Руками чотири рази до себе, чотири від себе. Спокійно, без різких рухів. Руки в сторону. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім. До себе. Раз, два, три, чотири від себе, п'ять, шість, сім. Закінчили. Руки перед собою, ножиці. Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. 9, 10, 11, 12. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12. І ще одне повторення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12. Дуже добре. Все робимо спокійно, без різких рухів. Молодці, дуже стараєтесь. Ліва рука догори, два прогиба на раз, два однією рукою на 3-4, зміна положення рук, робимо прогиби іншою рукою. На раз, два підіймаємо ліву руку догори, розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Коли робимо, спину тримаємо рівно, не горбатимо. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Молодці, старайтесь. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І ще одне повторення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре, молодці. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, прогиб один назад, вліво, вправо. Все робимо спокійно, без різких рухів. Вперед. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. П'ять, шість, сім, вісім. І повторюємо. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно, без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім. І ще одне повторення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці, руки на пояс. Ноги на ширині пліч. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Руки на пояс. Спокійно розпочинаємо в ліву сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І наостанок іще одне повторення. Це ж завдання виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці, дуже добре стараєтесь, дуже гарно усі виконують. Ноги на ширині пліч, ноги не згибаємо, 15 нахилів тулуба, стараємось тягнутись до підлоги, стараємось касатися, торкатися підлоги ладонями руки. Розпочинаємо. Коли робимо, спину тримаємо рівно, спокійно розпочинаємо. 15 нахилів разом зі мною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, якомога нижче, 13, 14 і 15. При цьому, коли робимо, не згинаємо коліна. І наостанок на раз стаємо спокійно на носки, на два спокійно перекатуємось на п'ятки. Робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. На носки стаємо. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. На носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. На носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. На носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Два. Молодці, дуже добре. І на сьогодні переходимо на останок. Сьогодні робимо стійку на локтях. Спокійно робимо 15 рахунків. Я роблю разом з вами один підход по 15 рахунків і на сьогодні все. Коли ми тримаємо планку, спокійно ми тримаємо планку. Зараз з вами я розпочну. Ровно тримаємо спину і попу, щоб вони були на одному рівні. Розпочинаємо. Спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І на цьому все. Будь ласка, прошу, не забувайте робити ранкову зарядку, не забувайте записувати і не забувайте відправляти мені. Будьте здорові, на все добре, до інших зустрічей, до побачення, на все добре.